Я хочу сьогодні, дорогі браті і сестри, ми маємо деякі нагороди для парафіян, волонтерів, які допомагають Збройним силам України. Це надзвичайно важливо сьогодні, бо ми маємо зберегти державність. Якщо ми збережемо державність, ми наведемо лад у своїй державі, ми будемо мати церкву свою, і в нас все буде добре. І тому Збройні сили передусім. Отже, за заслуги перед помісною Українською православною церквою та за жертовність і любов до України медаллю святого архістратига Михаїла нагороджується Віктор Олексійович Ткачов, голова релігійної громади. Віктор Олексійович, ви багато років трудитеся церкві українській, хай Бог вам допомагає, архістратиг Божий вас надихає. Дякую. Дякую. Медаллю за жертовність і любов до України нагороджується Харченко Віталій Леонідович. Це волонтер.
Благодійник.
Віталій Леонідович, вітаю вас, хай Бог дає вам сили. Дякую. Медаллю за жертовність і любов до України нагороджується Лошицький Олександр Анатолійович. Олександр Анатолійович, дякую вам за підтримку Збройних сил і України. Хай Бог допомагає. Христос воскрес! Воістину воскрес. Медаллю за любовність, жертовність і любов до України нагороджується Горб Сергій Григорович.
Волонтер.
Сергію Григоровичу, дякуємо вам за ваші труди, хай Бог допомагає. Медаллю за жертовність і любов до України нагороджується Прокопець Сергій Миколайович. Сергію Миколайовичу, дякую вам, хай Бог дає вам сили і здоров'я. Медаллю за жертовність і любов до України нагороджується Федосов Едуард Григорович. Дякую вам за вашу підтримку людей, які постраждали. Медаллю за жертовність і любов до України нагороджується Пугайчук Віктор Михайлович. Віктор Михайлович, він підтримує українську церкву з тих часів, коли ще це було дуже складно і небезпечно, підтримує Збройні сили і всі добрі ініціативи. Віктор Михайлович, дякую вам за вашу працю, хай Бог дає вам сили і здоров'я. Дякую. Медаллю за жертовність і любов до України нагороджується Ярошенко Олександр Олександрович.
Дякуємо вам. Вашу допомогу. Хай Бог вас благословить. Медаллю за жертовність і любов до України нагороджується Барабаш Андрій Олександрович. Андрій у нас ентузіаст, і який допомагає, підтримує церкву.
Поки що не є.
Хай Бог дає йому сили і здоров'я. Дякую. Медаллю за жертовність і любов до України нагороджується Щербатих Олександр Васильович. Ось Олександр Васильович проспав після нічної служби.
Може, типографії не встали
Так, він багато років підтримує нашу церкву. Медаллю за жертовність і любов до України нагороджується Каптан Сергій Васильович.
Якович, будь ласка. Сергій Васильович юрійська людина, наша програма його так виготовляє прицепи.
Дякуємо вам.
Піч, все для молоді.
Дякую. Ну і я хочу ще вручити нагороду нашому священнослужителю. Нещодавно, в Страсну п'ятницю, так, я забув привітати цьогоріч, але компенсовую тим, що приїхав наш багатолітній священник, який понад 30 років уже в сані, який перший, один із перших і <clears throat> на Кременчуцькому районі був деякий час взагалі один єдиний український священник, який багато років трудиться на цій ниві, який виховав і якби вивів в світ багатьох священників, які служать по різних куточках України і не тільки, і Європи, його вихованці служать, який є благочинним вже багато років Кременчуцького благочиння і членом єпархіальної ради. Ну, ваш настоятель, отець Володимир Макогон. Отче Володимире, ми дякуємо вам за вашу багатолітню працю, служіння. Вам всього 60 виповнилося таке повноліття. Так що бажаємо вам багато років ще служіння в доброму здоров'ї, трудитися так, як ви завжди ставитеся до служіння, відповідально, ревно, намагаєтеся все якби виконувати так, як вимагає того канони і вимагають заповіді Христові. Отже, за заслуги перед помісною Українською православною церквою та побожним народом протоієрей Володимир Макогон з нагоди, це вже я додаю, з нагоди, якби є, він заслужив, але нагоду треба було знайти, щоб вручити, так? Нагороджується орденом святого рівноапостольного князя Володимира першого ступеня, Епіфаній, митрополит Київський всієї України. Що, отче Володимире, Ми вас вітаємо за вашу працю і хай Бог дає вам сили і здоров'я. Князь Володимир вас, ваш небесний покровитель, так підбадьорює, і ця нагорода свідчення нашої подяки за вашу працю. Вітаємо вас!
Щиро дякую. День дорогі владики.
Отець Феодосій хоче ще.
Отець Володимир, дозвольте мені нагоди теж вашого день народження подякувати вам, що Божою допомогою ви сієте це світло, сієте це добро. І особисто від мене я хочу вам подарувати пасхальне облачення. Хай вам Господь допомагає і многі-многі багаті роки життя.
Дякуємо, отець. Дуже красиво, бачите, як ви.
Те, що я шукав і не поспішав купляти, дивні діла твої, Господи.
Слава Богу.
Далі.
Дякую вам всім, дякуємо отцям, які сьогодні.